А що це у мене в руках? А це болячка Audi A6 C7 або Audi A7. На прикладі цієї машинки вам показую. Це Audi A6 C7 у нас 2014 рік з пробігом автомобіля 208 тисяч. Тобто ви маєте розуміти, що орієнтовно десь на вашому автомобілі в районі 200 може статись така сама ситуація. А яка саме? Це у нас дисплей мультимедії, тобто знятий повністю з механізмом, який висуває, засуває назад, ну, тобто виїжджає магнітолка, коли ви запускаєте автомобіль. І проблема заключається в тому, що коли дисплей виїжджає, він просто не включається і не працює. А причина у нас доволі проста. Значить, у нас є жгут проводів, от зараз якраз Нікіта електрик у нас їх пакує, то там от проводочка, оця проводка, да, вона у нас підключається до самої магнітолки. І, соответственно, коли магнітола виїжджає, тобто магнітолка у нас виїжджає, вона тягне за собою цю проводку, і цей проводочок постійно йде на излом. І з часом просто ці проводки починають переламуватись, і у вас перестає працювати дисплей. Тому, друзі, у кого не працює дисплей на Audi A6, C7 або Audi A7, будь ласка, звертайтесь, знаємо, як знаходити проблему і як її усувати.